Це плитка, яку ставить Марцинків. Невже не можна проконтролювати нормально покладений, покладену бруківку? І цю бруківку, ось ви бачите, вже кладуть другий тиждень. Другий тиждень кладуть цей кусочок бруківки. Бог з ним, що вони поклали. Так ідеш, та бруківка провалюється. І через місяць, через два вона взагалі буде провалюватися. Ніякого контролю нема, нічого. Дивіться, а тут далі йде. Ще треба ставити. Вони будуть ще два тижні ставити цю бруківку. Що я хочу сказати? Ті працівники, вони е, ну, тупо, блін, годину ставлять, а п'ять годин нічого не ставлять. І за це гроші беруть. Не знаю, чи вони за квадрати, чи не за квадрат, чи від години. Марцинків, ти де? Буде якийсь контроль за цією бруківкою, що у нас в місті по центру йдеш, все провалюється. Наведи якийсь порядок, Марцинків.